Знаєте, є такі загадки, які ховаються просто у нас перед очима. От одна з них – це тиша дитини. Дитини, яка чудово вміє говорити, але мовчить. І ні, це не впертість, і це точно не вибір. Це такий стан, коли голос ніби потрапляє в невидиму клітку. Давайте сьогодні спробуємо підібрати до неї ключ.
От справді, чому так? Це ж головне питання, яке просто збиває з пантелику і батьків, і вчителів. Складається враження, ніби дитина живе двома різними життями. Вдома це маленький ураган емоцій, а в школі чи садочку – тиша, ніби її замкнули у мушлю. Що ж стоїть за цією разючою зміною?
Ось вам реальна історія Аліни. І знаєте, таких історій безліч. Її випадок ідеально показує саму суть проблеми. Бо це не просто сором'язливість, зовсім ні. Її мовчання – це насправді лише верхівка айсберга, симптом чогось набагато-набагато глибшого.
Ну що ж, давайте розбиратися в цій мовчазній загадці.
І от ми підійшли до самої суті. Офіційна назва цього стану – селективний мутизм. І це не про погану поведінку, це тривожний розлад. І тут ключове слово, от просто найголовніше – нездатна. Не не хоче, а саме не може. Тобто дитина може бути найбалакучішою вдома, але в класі слова ніби застрягають десь глибоко всередині.
А тепер, що цікаво, давайте подивимось, як усе це називали раніше. Тому що, виявляється, сама назва може розповісти про величезну помилку в розумінні цього стану.
Погляньте, як змінювалось ставлення з часом. Спочатку думали, що це якась апатія, а потім у тридцять четвертому з'явився термін, який, чесно кажучи, наробив багато шкоди. І тільки уявіть, аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підхід нарешті почав рухатись у правильному напрямку.
Так от, цей старий термін – елективний мутизм. Елективний від латинського слова, що означає «вибір». Розумієте? Вважалося, що дитина просто вибирає мовчати, що це така собі маніпуляція чи впертість. Ну і, звісно, це призводило до жахливих наслідків. На дитину тиснули, її звинувачували, а це лише посилювало проблему.
На щастя, все змінилося. І ми нарешті дізналися правду. А правда у тривозі.
Подивіться на цю різницю. Це просто небо і земля. З одного боку – вибір, впертість, тиск, а з іншого – тривога, блокування, підтримка. Заміна одного єдиного слова – це не просто гра термінів, це повна зміна погляду на дитину, від звинувачення до розуміння і співчуття.
Гаразд, а як же лікарі розуміють, що це саме селективний мутизм, а не щось інше? Існують чіткі критерії. От, наприклад, важливий момент – це має тривати щонайменше місяць, тобто це не просто тиждень-два адаптації в новому садочку. І ще одне – це справді заважає дитині жити, вчитися, гратися з іншими дітьми.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Давайте зазирнемо просто в мозок і подивимось, що ж там відбувається в цей момент. Чому звичайна тривога має таку неймовірну силу, що може буквально вимкнути голос? Отже, знайомтеся, мигдалина – це така собі сигналізація в нашому мозку, наш центр страху. У дітей із селективним мутизмом ця сигналізація, скажімо так, надчутлива. Вона вмикає тривогу на повну потужність не на якусь реальну загрозу, а на звичайнісіньке запитання вчителя. І мозок миттєво переходить у режим «бий, біжи або замри».
А хто ж має цю сигналізацію заспокоїти? Префронтальна кора. Це наш раціональний менеджер, який мав би сказати «спокійно, все гаразд, це не небезпека». Але в цей момент потужний сигнал страху від мигдалини настільки сильний, що наш менеджер просто не може його приглушити. Його ніби тимчасово відключають.
І ось що виходить у підсумку. Ця хвиля тривоги, цей шторм у мозку, він буквально затоплює і блокує мовленнєві центри. Це фізіологічний ступор, голос ніби замерзає. Тобто дитина не обирає мовчати, її мозок просто фізично не може віддати команду говорити.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер головне, що ж робити, як допомогти? І тут відповідь хоч і проста, але нелегка у виконанні. Розуміння, а не тиск. І ось два головні правила. Правило номер один. Ніколи, чуєте, ніколи не тиснути. Кожне «ну скажи хоч щось» – це як підливати бензину у вогонь тривоги. А правило номер два – замість цього всіма силами створювати безпеку. Робити все, щоб знизити рівень цієї тривоги. І ось, мабуть, найважливіша думка з усього, що ми сьогодні обговорили. Головна мета – не змусити дитину заговорити. Ні. Головна мета – допомогти їй почуватися спокійно і в безпеці. Тому що мовлення – це не причина, а наслідок. Коли тривога відступить, голос повернеться сам.
І наостанок просто замисліться на хвилинку, що змінюється, коли ми перестаємо бачити в дитячому мовчанні впертість, а починаємо бачити страх. Як це змінює наш погляд, наші слова, наші дії? Відповідь проста – усе. Це змінює абсолютно все. Ми перестаємо бути суддями і стаємо союзниками. І саме це, зрештою, допомагає дитині знову знайти свій голос.